На палатку. Я тобі розклав.
Блін, шоколад, доща не буде. Та от є тут посередині.
Сюди. Так.
Тут ще є одна.
Во.
А може, ти сюди має пхатися? От ці штуки.
Ні, це натягується, так палиш.
Ні, от тут ці.
Вхід де?
Це не палатка була. От палатка була.
Інтелект горобців. Вот палатка. Ні, вот палатка, це залупа якась, але ну по факту. Чи Саш, то що простіше не стало.
По круасанчику.
На палатку. Я тобі розклав.
Блін, шоколад, доща не буде.
Так, це подвійний захист.
Ну, нахуй, блядь, вам палатку, нахуй. Ту сторону хуя.
А ти іншим боком поверни. Це всередина.
Як інше?
На виборі.
Я вмію команду. О.
Ну давай, Вась, потикена.
Запідьор.
Ну це Вася профіль.
Їбать самотик. Це треба пропихати.
А як я його маю запхати?
Так, але через що?
Отут.
І це потім в землю пхатися?
Да.
Там воно має ще Та, чекай, чекай, чекай.
А як воно має тільки на одному цьому стояти, на божому слої?
Там ще десь має бути туди.
Та, от є тут посередині.
Наступне де?
Там нема дирки.
Ну то значить сюди.
Куда?
Отак. Ага.
Ясно, ми сьогодні не Тут ще є одна.
Так.
Во.
А може, ти сюди має пхатися? От ці штуки.
Ні, це натягується, так палиш.
Ні, от тут ці.
Вхід де?
Вверх.
Аво.
Що тобі треба?
В нього прямо на вершечку є кріплення, і він, типа, це мені здається, не така палатка. Це не палатка була. От палатка, походу.
Інтелект горобців, блядь, вот палатка. Ні, вот палатка, це залупа якась, але ну по факту. Саш, то що простіше не стало.
З горем пополам.
Та він вже поламаний, я його порівняти хочу.
Зробили.
А, ну порівняти.
Ми просто натягували цей масхала, а не палатку.
Нормально чи ще не тобі?
Все нормально, типу, мене не так сильно. Нормально.
В тебе є?
Як то ж моє палатка?
Ну, Вася, я
Василь, усміхнись.
не ліз.
А?
Усміхнись.
А мене цей.
Але перша О. Або то не Олег. Уявляв?
Справи якось Василем трохи не дуже.
Кабан.
Вася, а ти взяв плитку на газу?
Так.
Де?
Так?
Сумці?
Так.
Та не треба зараз, я просто спитала.
То там дуже, щоб не кусали. Що воно сіло?
Пахан казав, питав, чи я тоху беру. Я той я вже...
Вася, відкрий холодильник.
Ти лучки, ага.
Здоров.
Мені треба ще один разовий посуд, бо я це не хочу використовувати, це дуже гарно маючи.
Якийсь накурений пес.
Має 700 грам чи що?
Округ в Судані. Та й з тим Суданом.
Округ. Бля, що, округ?
Хто дзвонить?
Область пише.
Алло. Та нічого, добре все. Так.
Одну.
Дрібні пухирці на шкірі.
Висип. Скільки був? 5.
5.
Висип.
Передостання Висип. Ну підходить? Опера пародія.
А боже.
Кіна.
На Ви, якщо висип, тоді на Ви.
Як ще раз?
Так і зимують. Я такі висип, так.
Вище!
Слабак на...
Поїли.
Ні, якраз я його відкрив.
Він якраз його відкрив.
Кров богів.
Та він
Кров богів.
з того боку піде.
<laughs> Я всередину влив.
Пів ось.
Я зняв, але кружок. Пішло?
Так. Тут щось якось погано.
Тьомчик.
Валі.
Один, два, три.
У вас тепер спільна мова. Це козир?
Так?
Я сьогодні буду з прожектором ходити.
В палатках будеш стукати. Людям по палатках сусідів.
Юльчик, ходи. Мене...
Ну?
А це? Ні, ну лі...
Luxury просто.
О, добряче продиміло сюди.
Ну.
Танцюєш під кучами, а я накручений від твоїх кучерів.
Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина небезпека.
Ну і там і пот, віддай пот.
Мені не треба.
Я не хочу просто.
Я теж не хочу.
Дає.
Молоко.
Угу. Я в пизду. Отака там десь сплять люди.
Бал. Намет.
Ні.
Спальня.
Ліжко, спальник.
Ні, прям таке, бля,
Ліс.
Матрас.
Матрас.
з кирпичів.
Будинок. Фундамент.
Угу. Жорстче. От прям таке, щоб.
Автомат, кулемет.
Ні, щоб прям Як це називається?
Гармата.
Щоб прилітає прям.
Дрон, я не знаю.
Ні, ще жорстче. От що.
Ракетниця.
Вот, це голова твоя.
Там, де дирка, Роман.
Для них? Хочу як трупак, блядь, щоб тільки виставив якусь бірку.
Ви закривайте це.
Треба на Васі.
Так, ми складаємося. І йдемо.
Що не дерев'яшку, бо Вася, блядь, затушив пивом. Яким?
Складаємося і йдемо спати. Так, наші місця. То моє. То Романа. <laughs> Це Васі. <laughs> Мені подобається Васі місце. <laughs> В ванні.
Дивись.
Я пішов в річку.
Ні, тримай. Візьміть хтось.
Та чекай.
Можемо те спати.
У нас є паперові рушнички, що Юль? А в мене я взялась просто все. А де мій телефон?
Ні, тому що підпікає, бля.
Ми зразу там кот.
Все, бля, достатньо.
Достатньо.
О, дивись, ні, це ні, це. Я у мене буде інфа.
Треба на провітряння щось лишати.
Та залізь уже. Я зараз шольти зніму.